Допоки депутати обговорювали низку цільових програм, у фоє вирували не менш гострі пристрасті.
Наші медики зібралися, бо вони обурені тим фактом, що зараз відбувається дуже сильне скорочення в медичній галузі.
У нас було скорочення Більшівцівської лікарні. Зараз ми є Більшівцівська поліклініка. Ми не знаємо, чи ми лікарня, чи ми поліклініка. І ми прийшли боротися сюди тому, щоб нас не скорочували.
Наша влада хоче скоротити медичні кадри, і що особливо боляче, це кадри по селах.
Згодом суперечки перемістилися у сесійний зал. Окрім медиків, тепер уже виступали окремі представники органів місцевого самоврядування та депутати. І не завжди ці виступи сприймалися однозначно.
Прошу говорити реалістично, конкретно і фактами, а не популістично і просто звинуваченнями.
Реалістично говорити було дійсно про що. З одного боку, за минулий рік медичні заклади району поповнилися новим дороговартісним обладнанням і не лише у районній лікарні, але й у сільській місцевості. Крім того, заплановано на цей рік добудову районної лікарні, а депутатами затверджено низку цільових програм з розвитку медицини. З іншого боку, потреби реформування галузі, фінансова ситуація, що склалася в районі, вимагала прийняття низки непопулярних рішень.
Ми маємо фінансування, яке формує Міністерство фінансів. Є розрахунок, звичайно, це сухо формула, і від того є кошти, розраховані кошти. Згідно статуту, законодавства і фінансової дисципліни потрібно затвердити структуру та штатний розпис лікарні. Лікарня в Галичі була, є і буде.
Немає, фізично немає коштів. Щоб якусь цю ситуацію вирівняти, треба йти на оптимізацію.
Не секрет, що в європейських країнах, на які ми прагнемо рівнятися, деякі галузі медицини взагалі не фінансуються з бюджету.
Всюди хоспісні ліжка паліативні є на платній основі. Ні одна бюджетна організація не дозволяє собі це утримувати. Це заявляю вам офіційно, вивчивши певні документи і провівши консультації.
Консультуватися того дня довелося багато й депутатам районної ради, і керівництву району, і представникам медичних закладів. Народним обранцям чи не вперше належало зробити вибір між популізмом і реальними потребами і можливостями. З узгодженим проектом після тривалого обговорення виступив головний лікар району.
Під скорочення попадає шістдесят чотири працівника, із них тридцять вісім працездатного віку, двадцять шість пенсіонерів.
Не так одноголосно, як при затвердженні цільових програм, але у кінцевому підсумку депутати схвалили запропонований проект, прийнявши непопулярне, але єдине можливе за даних умов рішення.